Для масажу гімнастики новонародженого покладіть його на пеленку без одягу на достатньо тверду поверхню. Найкраще підійде твердий матрас. І руки повинні бути чисті, повинні бути теплі. Якщо вони сухі і шершаві, капніть на долоньки дитячу олійку і розітріть на долоньках. А так, необхідності в олійці для масажу немає. Що ми можемо робити з зовсім малесенькими до 3 місяців? Починаємо масажик з стоп, проводимо вісьмірочки, відпрацьовуємо рефлексик, натискаємо на точки біля пальчиків, відповідь дитинка пальчики згинає, проводимо від мізинчика до п'яточки, дитина пальчики розігне. І так декілька разів. Можемо ще додатково промасувати стопу і погладити зовнішню поверхню стопи. І погладжуємо ніжку. По зовнішній поверхні бедра проводимо погладжуючими рухами. Те саме робимо і з іншою ніжкою. Вісьмірочки, рефлексик, промасовуємо кожен пальчик, промасовуємо додатково стопу, ніжку і погладжуємо зовнішню поверхню ніжки. Велосипедик згинаємо в коліні до животика. По черзі декілька разів. І розводимо, згинаємо в колінах і широко розводимо бедра в сторону і випрямляємо назад. В моєму манекені так в цих місцях не розводяться ніжки, але в дитини обов'язково будуть. Згинаємо в колінцях, розводимо в сторони і повертаємо назад. Схрещуємо ніжки на животику і в такому положенні за годинниковою стрілочкою промасовуємо животик. Тепер животик масуємо долонькою, за годинниковою стрілкою. Більші, менші круги навколо пупочка робимо. І схрещуємо в напрямку один до одного долоньки, також в напрямку за годинниковою стрілкою. Цю сторону наверх, цю на низ. І з боків до серединки. Декілька раз і знову по колу. Промасовуємо груди від центру в сторони і вібраційні ось такі рухи можемо зробити по грудках.
Ручки. Промасовуємо долоньки, також всередині пальчики, одну долоньку і іншу. Масуємо пальчики і також по зовнішній стороні робимо погладжування від долоні до плеча. Даємо дитині в долоні наші пальці, великі пальці, і за вродженими рефлексами дитина наші пальчики своїми захопить досить міцно, схватить. І якщо ви будете робити такі масажі, гімнастики, будете стимулювати дитинку триматися за пальчик, будете зберігати, підтримувати оцю здатність захоплювати долонькою, ручкою і триматися. Коли дитинка захопить ваш пальчик, трішечки піднімаємо над ліжком догори і стимулюємо тримати голівку. Звичайно, спершу дитина голівку тримати не буде, але ця вправа буде корисна, якщо ви будете трошки піднімати над поверхнею, нічого недоброго з дитинкою не станеться. Тепер ми перехрещуємо ручки на грудці, наче обнімає дитинка себе. І перевертаємо на животик. Підтримуємо голівку, підтримуємо за таз, перевертаємо, покладаємо на животик. Поки дитина не може ручки сама перед собою поставити, ми їй допомагаємо. Масажуємо спинку. До 2 місяців можемо притримувати одною рукою ніжки, а другою рукою робити масаж зовнішньої поверхні долоньки догори і вниз внутрішньої поверхні долоні. Після 2 місяців можна робити цей масаж двома долонями. Погладжуємо сіднички від центру до сторін і можемо пройти такими легкими вібраційними рухами по спині, по сідничках. Відпрацьовуємо вроджений рефлекс повзання. Це можна робити вже навіть з народження, з перших місяців. Згинаємо ніжки, як в жабки, одну ніжку і другу. Під стопочки кладемо наші долоньки, і дитинка у відповідь на це буде відштовхуватися своїми ніжками від долоньки. Так, 2-3 рази вперед робимо. І вона наче жабка, так буде вперед пересуватися. Переконайтеся, що спереду немає нічого твердого, щоб вона не вдарилася голівкою, бо ви можете не очікувати, а дитина може досить далеко вистрибнути вперед.
2-3 рази цього достатньо. І перевертаємо на бік дитинку, підтримуємо рукою ніжки, іншою рукою великим вказівним і середнім пальцем по спині проводимо від сідничок до голівки. І відповідь на це також за вродженим рефлексом дитинка буде вигинати спинку. Декілька разів ми це проробляємо, стимулюючи дитину працювати спинкою. Якщо у вас є фітбол, його теж дуже добре використовувати у гімнастиці з малюками. Він може бути більшого або меншого розміру. Це в мене звичайний футбольний м'яч для демонстрації. На свій фітбол ви можете покласти пеленку, щоб голу дитину не класти на холодну резину. І викладаємо на м'яч малючка, притримуємо лише за спинку, робимо погойдування зі сторони в сторону. Спочатку амплітуда може бути менша, така зовсім легка. З часом збільшуємо амплітуду вперед-назад, по колу і легкі такі підстрибування. Відштовхування від м'ячика на фітболі. Це також дуже добре для животика малюка. З 3-4 місяців, що ми можемо додавати до такого масажу і гімнастики? Перше, це наші всі погладжування ручок і ніжок ми можемо робити більш інтенсивніше, ми можемо додавати більше розтирання м'язів на ручках, на ніжках. Коли ми піднімаємо дитину, коли у нас дитина захоплює пальчики, ми можемо не тримати її долоньки, вона вже досить сильно буде захоплюватися пальчиками наш великий палець, і можемо піднімати трошечки вище. Перевертатися на животик можемо вже теж стимулювати дитину саму. Для цього ми беремо, наприклад, перевертаємо на праву сторону, ми піднімаємо ніжку, ми її вбік відводимо і рукою тримаємо за ручку дитину і також допомагаємо перевернутися. І коли дитина вже буде готова, то навіть от вже в цей момент дитина буде вигинати спинку і перевертатися сама. Ручку буде не відразу сама витягати, тому треба допомагати витягати під себе ручку, але з часом і руку буде теж витягати вже сама. Коли дитина на животику, можемо додати ще одну вправу для укріплення спинки і шийки. Беремо рукою за ніжки, а інша рука пірнає під таз і пірнає під груди, і ми піднімаємо дитинку від поверхні.
І дитина має сама тримати голівку. З кожним тижнем, з кожним місяцем ручку ми можемо ставити трошки далі від шиї, від голови, цим самим стимулюючи все більше і більше тримати спинку. І дійти до того, вже ближче до 6 місяців, що ми будемо тримати ручку лише під тазом, а дитина буде тримати весь корпус і голівку сама. Можна все більше додавати повзання, все більш активного, і можна ставити перед дитиною, скажімо, десь на відстані за 1 метр якусь іграшку, і проповзти з дитинкою до цієї іграшки і дозволити взяти і побавитися нею. З 3-4 місяців перед фітболом можна класти якусь іграшку, і коли ми вперед нахиляємо малюка, тримаємо його за ніжки і нахиляємо достатньо низько, щоб він міг ручками схопити іграшку і взяти, і нею побавитися. Потім можна його опустити, щоб він цю іграшку поклав. Така гра дуже сподобається вашому малючку. З 6 місяців не зі всіма дітьми вдається проробляти такі масажі і гімнастики, тому що дітки вже починають перевертатися, хтось вже сідає, хтось навіть починає повзати, вони стають активні і вони не можуть полежати і почекати, поки ви зробите весь масаж. Але якщо ваші діти не такі активні і вам вдається продовжувати, що можна додати після 6 місяців? Піднімання зі спинки нагору можна додати більшого. Ми піднімаємо дитину, не садимо її, не спираємо на сіднички, а можемо піднімати і відривати її від поверхні. В більшості випадків діти самі тримаються ручками за великий палець. Дорослого ми можемо іншими пальцями лише страхувати дитину, можемо такими рухами по сходинках піднімати вверх, класти вниз. Для дитини буде це лише користь. Коли дитинка на животику, можемо додати, коли ми піднімаємо її під таз і вона тримає спинку, можемо додавати вправу тачка, дозволяти їй ставити ручки на поверхню і стимулювати, щоб вона ручками проходилася по поверхні, а ми тримаємо таз і тримаємо ніжки. Також з цього положення ми можемо піднімати дитину за ніжки і догори, трішки над поверхнею і класти знову. Це також буде лише на користь. Розвивайте ваших діток у потішний веселий спосіб і радійте кожному дню разом.